Як протидіяти загрозам в інтернеті і безпечно обмінюватися інформацією? Тренінг з основ кібербезпеки та медіаграмотності провели для вінницьких вчителів.
Навчаємо вчителів з інформатики, щоб вони могли себе убезпечити від різних кіберзагроз, які походять з кіберпростору. Тож навчаємо їх кібергігієни, медіаграмотності, як захистити свої персональні дані в цифровому світі. Ці навчання, вони сприятимуть тому, що вчителі зможуть більш практично працювати з, з учнями у школі.
Це саме те, що потрібно знати самим і навчати інших, певна вчителька інформатики Тетяна Рижук. Бо ж каже, нині під час уроків школярі все частіше цікавляться, як правильно поводити себе в інтернет-просторі і як при цьому собі не нашкодити.
Взагалі в програмах, наприклад, дев'ятих класів є кібербезпека, обов'язково це безпечний інтернет, є також дні безпечного інтернету. Звичайно, є питання, як захистити себе, тому що вони дорослі, вони вже навіть замовляють якусь, якісь речі в інтернеті, так? Як правильно профільтрувати, де їх обманюють, де ні, навіть дорослий може на цьому купитися. Тому це цікаво.
Особливо це актуально нині, адже війна, що триває, не лише збройна, а й інформаційна. Окупанти щодня використовують інфополе для поширення власної пропаганди і фейків.
Люди, які критично мислять, які підходять з такої, з точки зору критичного мислення до будь-якої новини, вони розуміють, що десь є маніпуляція і можуть її відрізнити. І якщо вміє це вчитель, він обов'язково навчить учня. Мені дуже приємно, що за, за підтримки міжнародних організацій, так як і міжнародної організації з міграції, так і Global, наші вчителі проводять з великою користю свій час на канікулах. Вони навчаються, вони отримують теоретичні і практичні знання, які потім втілять у практику свою, у свою роботу.
Тренінг відвідали більше сорока вчителів інформатики. Підсилювати знання з кібербезпеки представники Міжнародного фонду цивільних досліджень та розвитку США допомагають людям різних професій і віку.
В нас є ще розроблений онлайн-курс, який діти зможуть проходити самостійно з батьками. Онлайн-ресурс, там він складається з п'яти модулів, багато завдань. Пройшовши його, там діти зможуть отримати відповідні сертифікати.
Заняття з кібербезпеки також проводять для студентів, військових і держслужбовців. Усі навчальні програми розробили українські фахівці, враховуючи міжнародний досвід.